Вітаю, люди! Ви на каналі АЛЯ підкорює світ. Я сьогодні підкорюю світ з зарядної станції в місті Остін, штат Техас. Сьогодні хочу з вами поговорити про, скажімо так, ментальні відмінності українців та американців, на що нам, новоприбулим, треба особливо звертати увагу, якщо ви хочете будувати ефективну комунікацію з американцями. Сподіваюсь, вам буде цікаво. І так, перша відмінність між нами та ними заключається в тому, що вони більш підкреслено ввічливі, особливо з незнайомими людьми, але ця ввічливість, вона якби не щира. Як це проявляється? Одразу видно, якщо хтось з наших новоприбулих, особливо це чоловіки цим страждають, нещодавно приїхав з України в Америку. Знаєте як? Вони не здороваються. Або здороваються отак от. Американці, коли вони здоровкаються, і, в принципі, вони очікують це і від співрозмовника, вони там "Hi, how are you? Do you like the weather today?" Оце все. І нам треба вчитися казати хоча б дві фразочки для того, щоб встановлювати комунікацію. Це будь-де в магазині на касі, якщо ви там в доставках працюєте, коли ви приходите забирати в ресторан своє замовленька. Будь-де, тим паче в якихось громадських установах. Друге, американці більш щедрі, особливо на слова якоїсь похвали. На вулиці незнайомі люди можуть вам зробити комплімент щодо вашого волосся, вашого одягу, взуття, будь-чого. І цього не треба соромитися. І іноді треба теж робити якісь компліменти. Там найпростіше це "Oh, you look so pretty today." Це не важко, але це треба над собою робити зусилля, тому що ми, українці, до такого, ну, нас так не вчили. І найсмішніше, що після оцього всього "здрастуйте, як ваші справи, як ваша погода, ви такі красиві", після оцих всіх комунікацій вони не будуть вважати вас якоюсь там близькою людиною, з якою ми ж коріша, ми ж здоровкаємося. Це абсолютно не впливає на вашу близькість з людиною, з якою ви так комуніцюєте. Це для них це базовий набір ввічливості, мабуть. Да?
Тобто не думайте, якщо ви з кимось там здоровкаєтеся кожного дня, коли ви бачите цю людину, що у вас більш якісь близькі стосунки встановилися. Це не так. І тут теж є такий підвох. З американцями нам дружити важче, тому що ми, якщо ми вже починаємо комунікаціювати з кимось, да, там якось перекинулися двома реченнями, то це вже вважається, що ми з людиною починаємо дружити. З американцями це не так. Ви можете перекинутися, ви можете розповісти всю свою життєву історію, але ви не будете навіть ні на крок приближені до того, щоб стати другом для цієї людини. Це теж треба мати на увазі. Тобто, якщо ви думаєте, що ви там ділитесь чимось якоюсь людиною, і це означає, що у вас тепер встановилися дружні довірчі стосунки, особливо це стосується колег на роботі, то це не так. Але це не означає, що якщо людина все одно з вами досить тримає відстань, це не означає, що треба перестати взагалі з нею здоровкатися і перекидуватися оцими всіми компліментами. Ну і вони такі любителі поговорити про когось і комусь перемити кістки. Так що теж думайте дуже уважно, якщо ви з кимось ділитеся з малознайомими людьми якимось такими своїми персональними подробицями про своє життя, то будьте готові, що ці подробиці вашого життя будуть розповідатися ще як мінімум 5 разів іншим людям, з якими ви не обов'язково що знайомі, і думайте, чи хочете ви, щоб ця інформація пішла далі. Ну і не треба думати, що всі американці, вони тупі та ліниві. Я працюю зараз в команді з американцями та мексиканцями. І я вам хочу сказати, що ті співробітники, які американці, незважаючи на те, що нам по закону ми маємо брати перерву мінімум 30 хвилин, там на обід, наприклад, да, то ці громадяни, вони мало того, що цю перерву не беруть, і вони ще цим пишаються, що от я не беру свої брейки. Я на це, звісно, кажу, що ви, люди, собі робите гірше, тому що а, ви не відпочиваєте, і б, ви маєте це робити по закону, тобто ви просто в себе, ви думаєте, що ви зекономили десь ці 30 хвилин, вам за це більше заплатять, вам за це більше не заплатять, вас їх просто намалюють, наче ви сходили на перерву, а по факту ви працювали. Тобто ви крадете ці 30 хвилин самих себе. Але ні, вони все одно наполегливо продовжують оцей no break свій, як сказати, оцю політику партії, да? І да, пишаються, що вони не відпочивають. Да, є якісь такі випадки, Коли люди знають добре трудове законодавство і знають, де в цьому законодавстві якісь лазеєчки, щоб десь щось якось акуратненько порушити, і їм за це нічого не було. Але проблема, що ми з вами не так знаємо ці лазеєчки. І часто буває, якщо ми починаємо повторяти поведінку за якимись такими товаришами, то для них, може, це і їм з рук зійде, а от нам, свіжим мігрантам, це зазвичай з рук не сходить. І починається увольнення. От. Так що, що я хочу вам ще раз наголосити? Будь ласка, будьте максимально ввічливими. Не тільки здоровкаємося, а питаємо, як ваш день, кажемо компліменти, так само до побачення, дуже вам дякуємо, дякуємо за кожне сказане речення, подякуємо. Якщо щось ви відчуваєте, що по інтонації вам кажуть якесь зауваження, то sorry, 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 це просто у нас должно бути через слово. І да, дуже багато американців, у них це там о, I'm sorry, I'm sorry тут, I'm sorry там, I'm sorry там. Навіть не важливо, чи вони щиро бажають вибачитися, але от сам факт, що вони кажуть "мені шкода", дуже і дуже дуже часто. Точно так же, як вони кажуть "дякую, дякую, дякую". Чи не могли б ви там щось, будь ласка, зробити? Ой, дякую, дякую вам. Все. От в такому форматі будується комунікація з американцями. Якщо ви тільки починаєте свій трудовий шлях в Америці, бажаю вам успіхів і сподіваюся, ці рекомендації вам допоможуть. Гарного вам дня! Бувайте!